Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, да? Ну я був ще студентом в Одесі. І от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости, всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь працювати, чи десь на строки потрапити, чи там, ну я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті, які щось... бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу по вони в кафе кафешки, ходять щось оплачують собі. А я до них подойшов і говорю: це в тебе багаті, чи що, звідки гроші, Ти ж нічого не робиш. звідки гроші в тебе? Він каже: Та ось в інстаграм публікую, реклама там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було в общем. Я пацанам кажу, ось тут інстаграм, на него можна заробляти. Вони кажуть, да іди на роботу вообще. А я говорю, ні, мені оце інтересно. У, у мене навіть телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор Android і через нього там щось фотки чи пости писав. Ну, це просто того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювалися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала з'явитися. Я цим займався, поняв, як в груп якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. Що ти це робиш безплатно? Ти думав, ну, представиш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, пологіграв об'єднує щось там, результати, робиш підписників не збільшиться. Поставимо таку цену невеличку. Я поставив цену, ніхто не відказався. Всі, хто були в моєму точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент просто в общаю якусь живу, мене клопи мене кожен день писали. А я просто виконів, виконую якісь роботи онлайн. Я тогда зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде вообще не вибрався, слава Богу. Бо бачиш, всі залежності від цього, всі у тут втикають. Все в онлайні, Вообще, навіть телек вже ніхто не дивиться. На теліке YouTube смотрят, поним? на і вже телек не смотрят. Ну от так вот так